День Соборності України – одне з важливих національних свят для кожного українця. Справжніх патріотів об'єднують спільні цінності. Вони усвідомлюють, що їхня щоденна праця – це те, що вони можуть зробити для процвітання нашої країни. У Палаці культури Рівненської АЕС День Соборності України відзначили яскравою концертною програмою за участю хореографічних та вокальних колективів. Щирими посмішками та гучними оплесками їх вітали глядачі. Україна пройшла довгий шлях становлення, вона й зараз бореться за свою незалежність. Наразі від кожного з нас залежить, якою буде Україна у майбутньому. Соборність – це територіальна цілісність держави, тому звільнення від російського окупанта українських земель є нашою спільною метою. Серед присутніх у залі було багато молоді. Цьогоріч кожен відчув та усвідомив глибоке значення Дня Соборності. Перемога – наша спільна мета. Україна в серці кожного з нас.
Перш за все, це патріотичне свято, яке на зараз, на цей час, дуже важливе для нас, тому що ми всі в душі патріоти. І тому я вважаю, це свято нас об'єднує. І всі українці збираються в цій залі, дивляться на нашу молодь, яка буде майбутнім нашої країни. Тому я вважаю, воно дуже важливе для нас.
Через останні події, через повномасштабне вторгнення, через війну це свято навпаки якось об'єднує, показує, що ми один незламний народ, що ми здатні все пережити і що ми все зможемо подолати.
Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».